Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося зараз з вами у родинному селі митрополита Андрея Шептицького у музеї родини Шептицьких. За нашою з вами доброю традицією напишіть в коментарях, в якій місцевості знаходиться цей музей. Сьогоднішню нашу розмову хотіла присвятити особливому українському митцеві Тарасові Лозинському, котрого твори ви бачите зараз тут у відображенні в дзеркалі. Запрошую вас на відкриття його виставки тут, у цьому музеї, в селі Прилбичах, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту годину. Пан Тарас відійшов у вічність вже кілька років тому, за собою лишив особливі унікальні твори мистецтва. Так, між іншим, це портрет Андрея Шептицького руки Тараса Лозинського. То що ж пов'язує пана Тараса Лозинського і Андрея Шептицького? Вони, як ви зрозуміли, фізично в житті не зустрічалися, але ідейно ці люди були дуже близькі духом. Я так ризикну сказати, що пан Тарас свого роду як продовжувач роботи митрополита Андрея Шептицького. Обидвоє вони плекали ідеї національного усвідомлення українського мистецтва, а також виховання через мистецтво і зберігання спадщини нашої. А ще є такий один зв'язок через художників до пана Тараса Лозинського і Андрея Шептицького. Пан Тарас брав уроки у прекрасного українського художника Володимира Патика. Володимир Патик був учнем Романа Сельського. А Роман Сельський відвідував майстерню Олекси Новаківського, для котрого цю майстерню зафінансував Андрей Шептицький. Дуже заохочую оці імена художників для себе відкрити, бодай в просторах інтернету, ба більше. Ми з вами маємо унікальну можливість відвідати музеї, бо роботи цих митців експонуються у музеях. Ще одна знакова подія – це дзеркало, через котре ви можете спостерігати частичку виставки, а також оглядати це відео, передано рік тому до музею. І в цих днях ми згадуємо річницю відходу до вічності пана Олексія, котрий це дзеркало передав до музею. Маю до вас запитання. Що ж це за таке особливе, унікальне дзеркало? Якщо вам цікаво почути розповідь про нього, то приїжджайте сюди до музею у село Прилбичі. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.